І так, хлопці, всім привіт, на зв'язку, я Річард, та тема сьогоднішнього нашого відео дуже-дуже цікава. Вчора, у неділю, у мене з моїм товаришем виник спір. Ось, до речі, його тачка. Він сказав, наразі мій баланс становить 16 200 баксів, ми з ним заговорили за бізнес, і він сказав, що я не зможу заробити 30 тисяч доларів до кінця неділі. Поспорили ми з ним на новий Mac. Тому що я вам можу сказати, це буде така дуже, дуже, дуже цікава така подія, тому будемо з вами зараз доходити за цю неділю до 30 тисяч доларів. І я впевнений, що у мене все вийде, і ми з вами заберемо новенький MacBook. Тому переходьте до мене в ТГК канал, ссылка буде в коментарях, тут дуже багато інфи. І ось тут я і опублікую новий MacBook, тому що по нашій стратегії я впевнений, що у нас все вийде. Тому давайте працювати. Так, в нас зараз понеділок, та треба пощупати ринок, що та як в нас так. Обираємо валютну пару. Давайте хай це в нас буде AUD/CAD, переходимо на інвестінг, працюємо по нашій схемі з інвестингом, інших схем в нас немає. Тому теханаліз, одна хвилина, покупати не підходить. Нам повинно бути або активно покупати, або активно продавати. Так, GBP AUD. Шукаємо далі. Всю цю схему з інвестингом ви можете побачити в мене в Телеграмі, там в закріпленому повідомленні все є, а активно покупати, продавати вірніше, і заходимо та дивимося за відпрацьовкою. Вже бачимо, що все йде в нас так, як треба. Наша схема з інвестингом просто бездоганно себе відпрацьовує. І, ну що можна сказати, easy, новий MacBook, <laughs> але ж також не загадуємо, але ж я впевнений, що 30-ку до кінця неділі ми з вами зробимо і виведемо частину коштів. Тому дивимося, дивимося. Зайшли на 500 доларів, якщо ця угода в нас зайде, то чистий прибуток в нас буде 380 доларів. Тому дивимось, така в нас волатильна валютна пара. Самі бачимо вверх-вниз, вверх-вниз. Такі пари я не дуже полюбляю, але ж сьогодні понеділок, треба пощупати ринок та зрозуміти, в якому він стані зараз знаходиться після наших вихідних. Вихідні наш ринок зачиняється та залишається тільки OTS. OTS – це внебіржовий ринок, і ми на ньому не торгуємо. І так, дивимося за відпрацьовкою, поки йде все впевнено, але ж з такою волатильністю може бути все, що завгодно. І так, впевнений плюсик ми з вами фіксуємо. А, ні, у нас повернення, господи. <laughs> Ну, повернення також норм. Нічого, повернення також норм, але ж давайте шукати іншу валютну пару. Так, після повернення дуже важливо знайти таку впевнену валютну пару, тому, хлопці, я впевнений, що в нас все з вами вийде, тому що я впевнений на всі 100% в нашій стратегії, але ж потрібно бути дуже-дуже уважним, дуже уважним. Одна хвилина, активно продавати, заходимо на 500 доларів вниз, а на єврокат. Так, подивимось, що знову тут буде.
Минуле повернення в нас було на валютній парі GBP AUD, тому дивимось, давайте відразу нашою побудовою виділимо зону наших торгів для того, щоб нам було більш комфортно дивитися за відпрацьовкою нашого сигналу. Тому поки йдемо впевнено, так як нам треба. Наш теханаліз каже активно продавати, Єврокат, Єврокат, і графік Єврокат в нас йде донизу. Ось і є наша стратегія. Тому що я вам можу сказати, я впевнений, що мій Кент продує та купить нам новий MacBook. Дивіться, який тут дамп пішов, але ж волатильна також пара. Сьогодні неділя, ой, сьогодні після неділі, понеділок, і дуже такий ринок у нас непростий, непростий. Залишилося у нас 10 секунд до відпрацьовки цієї угоди. Вже пробиваємо зону нашої торгівлі дуже сильно, але ж да, волатильність дуже сильна. Ну, тут впевнений плюсик, який ми з вами фіксуємо. Так, є впевнений плюс, чистий профіт $435 цієї угоди. Що я вам можу сказати, йдемо дуже гарно. Давайте зробимо ще один плюс, AUD/USD. AUD/USD. Теханаліз. Одна хвилина, активно покупати. Вже профукали ми свій сигнал на активно покупати. Ось було ось ця свіча, але ж навіть з такої ситуації ми з вами встигаємо зайти і вже ловимо движення догори, але ж трохи ми з вами не встигли зробити так, як нам казав інвестінг. Тому у всіх, можливо, був би плюсик, тому що вони зайшли ось тут. В нас може бути мінус або повернення, тому що ми чуть-чуть профукали, тому що точка входу була ось на ось ці дві свічки на одну хвилинку. Але ж нічого, також не поспішаємо. Та дивимось, поки в нас закривається все в плюс, бам, уже поки йдемо в мінус. Але ж нічого, якщо в нас одна угода не заходить, що ми будемо робити? По нашому мані-менеджменту ми підвищуємо суму нашої угоди надвоє і перекриваємо з плюсом з коліна. Вже пробиваємо зону нашої торгівлі, яку я виставив для себе. І що я можу сказати, я не думаю, що зараз щось зміниться, але ні, у нас <laughs> все змінюється. І ось так ліється наш графік. Фіксуємо один мінус, але ж давайте дивимося. Одна хвилина, досі активно покупати. І давайте з цієї точки ми з вами зайдемо ще раз. Дуже така волатильна у нас валютна пара, але ж не хочу з неї уходити, тому що хочу забрати в цієї валютної пари плюсик, щоб прикрити свій мінус. Але ж вона йде у нас таки дуже, дуже некрасиво по відношенню до нас. Але ж нічого, дивимося. Попереду ще 40 секунд, ви самі бачите, наскільки в нас волатильна валютна пара ця. Дивіться просто, які реверанси вона в нас тут ісполняє. Але ж дивимось, ні, більше на цій парі сьогодні торгувати я не буду, тому що дуже неприбутково, це дуже неприбутково. Ну, один мінус ми зловили, зараз повинні відбити ось цією угодою минулий мінус та вийти в плюс. Ще й на гарну суму заходили на 500 баксів. Якщо ця угода заходить, то чистий прибуток буде $840. Але ж <laughs> ви самі бачите, як воно йде все проти нас. Ну, дуже волатильна пара. Це жах просто. Це просто жах.
Фіксуємо ще один мінусок, але ж тут досі активно покупати. І давайте на 2000 баксів цю ж валютну пару ми з вами вкинемо і будемо забирати своє по праву. В принципі, ось саме так ми і працюємо по нашій системі з мані-менеджментом, яка в нас впевнено працює. Тут я навіть не нервую, тому що 3 мінуси в ряд неможливо буде. Я вам показую все, як воно є. Зробили 2 мінуси на 1500 баксів і зайшли на 2000 доларів, щоб перекрити минулий мінус та вийти ще у невеличкий плюсик. Поки йдемо дуже впевнено, ви самі бачите, наскільки працює наша схема з мані-менеджментом. Наш інвестінг каже активно покупати і, як ні круті, з однієї хвилини на нашому навіть 10 хвилинному таймфреймі все йде догори і пробиває нашу зону. Просто перший сигнал був звідси. Ну, що можу сказати, саме ось так ми і усереднили нашу зону і, в принципі, маємо дуже впевнений плюсик. Цим плюсом ми перекриваємо минулі мінуси. Зараз все самі побачите. Бам. З цими двома угодами ми перекриваємо максимально ось ці два мінуси та виходимо у гарний плюс. Тому що я можу сказати, ось так впевнено ми і заробляємо. Так, давайте зараз ще один впевнений такий сигнальчик знайдемо, зробимо, щоб сміливо вже піти готуватися до вечірньої торгової сесії. Так, давайте хай це в нас буде. Давайте євро USD. Подивимось, що нам скаже євро USD. Ось він у нас в популярних запросах є. Теханаліз. Одна хвилина. Продавати нам це не підходить, тому давайте змінюємо на єврокат. Тут ми вже з вами сьогодні торгували, тому давай хвилина. Активно продавати. Заходимо на 500 баксів та дивимося вже за відпрацюванням цієї угоди по єврокат. Тому давайте з вами ще з цієї точці перезайдемо чуть-чуть вище. Хотів би ось тут зайти, але зайшов. Ну, нічого, хай це в нас буде ось таке коліно, яке нам дасть змогу, якщо чуть-чуть диверсифікувати свої ризики. Це також дуже важливо. Але ж, я думаю, все буде впевнено, наш інвестинг каже активно продавати і дивимося за відпрацюванням. Поки йде все впевнено, навіть на дві угоди, але ж також не загадуємо. І дивимося, тому що понеділок, повторюсь, ринок не дуже комфортний, але ж потрібно знаходити до нього підхід. І у нас це дуже гарно виходить, навіть не дивлячись на наші перекриті два мінуси, глобально ми з вами в плюсі. Тому дивимось, знову міліметраж, знову у нас міліметраж. Дивимось. Так, одна угода у нас на 500 не закривається, але ж ми з вами зайшли на 600. Вона в нас заходить в плюс, бачите, от як дуже важлива роль коліна, і ми вже вийшли в плюс на 22 бакси. І так, ну вийшли з цієї угоди ми навіть в плюс на 22 бакси. Що, хлопці, вам можу сказати? По ітогам ми з вами вийшли у невеличкий, але же плюс, тому що я вам можу сказати, вся інфа далі буде в моєму Telegram-каналі, обов'язково переходь, ввечері повернемось та далі доторгуємо. Сьогодні ціль зробити, мабуть, десь 18-19 тисяч доларів. Тому ввечері повернусь. Всім дякую за перегляд.